Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. І, так би мовити, у нас буде коротесенький огляд цієї диковинної штуки. Після того, як ми майже зібрали мотоцикл тандем Дерні, до нас приїхав мотоцикл Киянин К один Б. І він п'ятдесят першого року, і подивіться на його стан. Рідна фарба, комплектний, гарний хром. Всі деталі, майже все збережено, доволі непогано. І задача по ньому стоїть така ж сама, як і по Дерні. Тобто ніякого фарбування, ніякої глобальної повної реставрації. Просто ми відмиваємо, вичищаємо, робимо так, щоб все працювало. Бачите, тут у нас після внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в нас відламався фіксатор рульової колонки. І трошечки підшипники, ну, я відчуваю, що вони квадратні стали. Двигун, каретка, все це є. Тут дещо треба підкласти руки, все це перемити, перемазати. Тим паче, що вже такий багатий досвід у нашого Романа є. Він каже, я його вимию, вимию, просто він буде блищати, так? Неділю миєш і дві неділі руки смердять. І що цікавого, окрім того, що він п'ятдесят першого року і в дуже незвичному кольорі, він голубенький, ще в нього рідні крила, переднє, заднє крило. Ми це все більш детально сфотографуємо, викладемо в наші сторінки Інстаграма, це Фейсбука. Бачите, який бугель? Це виключно п'ятдесят перший рік, не було багажника з бардачками, а був такий от цікавий бугель на крилі. І подивіться, як зберіглася фарба опа, під крилом. Там, де стояв стоп еф пе сім, габарит. Вибачте. Це просто неймовірно. Також в нас вже готові педалі, глушник, шкіра на сидіння. Повністю чистенька, рівненька, гарненька. Можливо, ми дещо її ще е, дорівняємо, якісь заклепки поставимо. Звісно, що сідло треба буде рихтувати, тому що, ну, воно дивиться на вулицю. І що стосується всіляких ништачків, то навіть трубка, клаксон та груша резинова Є і все працює. Дуже дивні на ньому були бандажі на колесах з написом Мішлен. Є ще у нас головка циліндр, краник паливний, рідний, камери, вентиля на камерах, також рідні трос спідометру. Все це обережно ми складемо, все докупки, все це е, зберемо, відмиємо, зробимо технічно стовідсотковий стан, щоб він мав працювати, і вам покажемо. І ще от, що мені подобається, це пе тридцять, він оригінальний, він ціленький, взагалі не заіржавілий, він дуже рідкий. До речі, в нас є вони в продажі і перед Новим роком, зараз вже грудень, перед Новим роком, весь грудень і січень буде діяти акція, перемикачі пе двадцять п'ять та пе тридцять, а також перемикачі пе сто тридцять чотири, це для ТІС та ІЖ, будуть з знижкою майже шістдесят відсотків, ні, майже сорок відсотків, тобто шістдесят відсотків від вартості. І кожні двадцять відсотків з продажу цих перемикачів ми будемо направляти волонтерам на нашу армію. Всім дякую за перегляд. Слідкуємо, підписуємося. В інстаграмах та фейсбуках набагато частіше виходять оновлення. Дивимося, які ми акції представимо перед Новим роком. Всім пока!